Та він у мене просто ледачий, взагалі не хоче робити вправи. Ну, може, й справді народився відпочивати, а не повзати. Комусь просто не дано. Ну, всі діти різні, а мій взагалі унікальний.
Ваша дитина і справді унікальна в своєму темпераменті, наборі геніальностей, характері. Але в мене для вас дивна новина. Якщо ваша дитина народилася на планеті Земля, то на неї зазвичай діють земні закони. Нормотипова дитина народжується з двома руками, двома ногами, головою і з нуля до шести років проходить від першої до сьомої стадії розвитку мозку. Кажучи, що ваша дитина унікальна і тому не повзає чи не говорить вчасно, це все одно, що казати, що на неї не діють земні закони і в неї замість двох чотири руки, або, наприклад, зараз замість семи двадцять етапів розвитку мозку. Смішно звучить, правда? Лінь у дитини – це або втрачена мотивація, або тіло не готове до дії. Слабкий м'язовий тонус, незрілий вестибулярний апарат. Не можна перескочити стадії розвитку мозку, і кожен поверх треба наповнювати якісно. Якщо пропустити базу в роботі з тілом, рефлекси, рухи, сенсорика, мозок не буде готовий до мовлення, читання, логічного мислення. Пиши два та дізнавайся більше про розвиток малюка.